Доброго ранку, любі діти та батьки! Сьогодні у нас з вами буде заняття з аплікації. Хочу нагадати, що діти молодшої групи ще не користуються ножицями, тому всі потрібні форми вирізають дорослі. Велике прохання до дорослих слідкувати за технікою безпеки при користуванні гострими предметами, щоб не наражати дітей на цю небезпеку. Для роботи дітям буде потрібно аркуш білого паперу, заготовки для наклеювання, форма яблучка червоного кольору, форма листочка зеленого кольору, олівець коричневого кольору, клей, клейонка, серветка паперова для видалення залишків клею. Якщо це все у вас є, починаємо заняття. Любі дітки, послухайте, будь ласка, віршик про яблучко. З гілки яблучко упало, хлопцю в руки потрапляло. Подарунок цей духмяний і яскравий, і рум'яний. Все у смужках дивних дужках, яблучко, яблучко. А зараз, дітки, давайте роздивимося наше яблучко. Скажіть, будь ласка, на що схоже яблучко? Так, вірно, на м'ячик. А якої форми яблучко? Яблучко круглої форми. А якого кольору наше яблучко? Так, яблучко наше червоного кольору. Що іще ви бачите на яблучку? Листочок зелений, якої форми? Овальної. А коричневе що то? Називається хвостик. Цим хвостиком наше яблучко тримається за дерево. Молодці, дітки! Любі діти, а зараз ми з вами наклеїмо наше яблучко. Я беру ось таку заготовочку яблучка, кладу його на клейонку і намащую клеєм гарненько кругом, щоб гарно приклеїлося. І там, де ми наклеїли тією стороною, кладу на білий аркуш паперу. Беру серветочку і гарненько притискаю. Тепер ми намалюємо нашому яблучку хвостик. Ми олівцем коричневого кольору малюємо ось такий хвостик.
Ось так. А до хвостика нам треба наклеїти зелененький листочок. Я також намащую клеєм наш листочок і наклею його до хвостика нашого яблучка. Притискаю серветочкою, щоб воно гарненько приклеїлося. Так. Подивіться, діти, яка гарна робота вийшла, гарне яблучко з листочком. І ви зробіть такі роботи та присилайте мені. Буду дуже чекати. На все добре, до побачення.